Ну, це підприємство називається «Вікторія», названо в честь старшої дочки. Чому я прийшов до землі і любив працювати на землі? Тому що мої батьки все життя пропрацювали на землі. Батько був бригадиром, мати працювала в ланці. Ну і з дитинства, відповідно, була привита ця любов мені. Я любив з дитинства вдома вирощувати і сади, і пасікою займатися всім цим. Після закінчення восьми класів я поступив в Житомирський сільськогосподарський технікум. На той час то був один із кращих технікумів в Союзі. Ну і так уже протягом двадцяти семи років господаруємо на землі. І про це не жалкуємо. Тому що любов до землі була, є і залишилася, і вона вже буде, так скажемо, до останніх днів. Скільки будемо жити, стільки будемо працювати. Зараз вже три роки прийшов син на допомогу. Ну, звичайно, самою улюбленою порою року, це, як і всіх, вважається підсумок твоєї роботи, тобто це жнива. Коли ти вже збираєш, бачиш свої результати. І особливо, коли ці результати гарні, тоді ти получаєш задоволення, знаєш, що рік пройшов недаром, тому що в сільському господарстві збір урожаю це раз в рік. Пішов град, чи там якась погода, щось не так, пропало, все, рік чекай, нема вже нічого. Тут я бачу свої результати. Посіяли якісно, відповідно, я бачу, як воно сходить, і з кожним разом душа радується, коли ти бачиш результат. Пройшов дощик, воно ще краще стало. Тобто ти бачиш свої плоди і свої результати, на щось чекаєш, щось надієшся, то дощу чекаєш, то ще чогось чекаєш. Тобто є весь якісь переживання, хвилювання, якийсь певний процес. Я прожив все життя в селі, ти відчуваєш себе нормально на подвір'ї, вийшов, прогулявся, походив, чуєш кожну цю пташку, кожен звук, з цим просинаєшся. Я не уявляю життя свого, наприклад, в місті. Мене звуть Микола Вовк, і я вирощую хліб.